Бібліотеці, що в Сумах на Британській, вісімдесят п'ять років. За цей час вона пройшла шлях переформувань від профспілкової до інклюзивної. Ще в дві тисячі першому році заклад був центром спілкування для людей з обмеженими можливостями. А у дві тисячі двадцять третьому бібліотека офіційно стала першою і єдиною інклюзивною в Сумах. Тепер люди з особливостями мають власний комфортний простір для зустрічей, роботи та розваг.
дві тисячі десятого року почалась така собі розбудова, тобто ми почали працювати в декількох напрямках. Це було не тільки традиційні послуги бібліотечні, тобто видання книжок, проведення просвітницької роботи, але ми почали дивитися, чим же ж людям з інвалідністю найкраще було би займатися саме в нашій бібліотеці. Вона зручна, велика.
У розпорядженні бібліотеки близько семисот квадратних метрів, та навіть цього іноді замало для реалізації всіх ідей. Інваспорт, театр, виставки, майстер-класи, анімація. А ще тут є студія звукозапису, де озвучують книги під керівництвом слабозрячого подружжя Анатолія та Дарії Саси. Пара переселенців із Краматорська вже п'ятнадцять років збирає аудіоколекцію української літератури. На початку дві тисячі двадцять другого року відкрили студію озвучки в стінах інклюзивної бібліотеки.
Все починалося з простого хобі, як то кажуть. Чоловік дуже любить читати, я також, оскільки я, окрім того, що працюю на посаді бібліотекаря, також я за освітою філолог. Бракувало україномовної літератури. Тобто ми бачили, що дуже багато книжок викладається в інтернеті російськомовних. І, звісно, що це нас не влаштовувало, тому що нашою рідною мовою є українська, відповідно, ми потребуємо українських книжок.
З початку повномасштабного вторгнення росте попит на все українське, а російська література зникає з полиць. Нині колекція україномовних аудіокниг сягає дванадцяти тисяч. Всі вони доступні відвідувачам закладу безкоштовно. Друкований фонд бібліотеки налічує близько п'ятдесяти тисяч книжок, а також понад сто книг шрифтом Брайля для незрячих людей.
Якщо брати відвідування читального залу, то в день там приблизно десь, ну, людей шістдесят буває. І починається один захід, потім відбувається інший захід. Тому що, от, наприклад, зараз у нас займається там художня школа, у них факультатив, вони малюють, але разом з ними, там поблизу них, займаються зараз в медіахабі аніматорія.
Це студія, де народжуються мультики. Діти та дорослі з інвалідністю можуть створювати анімацію власноруч.
Частково це є також арт-терапією, яку вони власноруч створюють з пластиліну, тобто мнуть його, або малюють, або вирізають героїв. Тобто ми пропонуємо в, в трьох техніках знімати мультфільми. Мальований, він довше виходить, з пластиліну це саме швидше, і середній варіант – це з перекладка.
Для особливих людей це можливість проявити себе в творчості та поділитися власним баченням.
Моє життя е, таке трошки складне, а я все одно е, е, займаюся творчістю, е, все одно е, стараюся для бібліотеки, е, дякуючи їм, що вони нас тут а, тримають як е, рідних. Це як е, спроба робити е, своє кіно, мультиплікація е, своїми руками, е, герої різні, е, свої ідеї подавати, фантазію.
Це простір, де особливі люди почуваються на одній хвилі з іншими та можуть реалізувати себе. Є відвідувачі, які буквально виросли в стінах бібліотеки і продовжують досі приходити, а деякі з них стали співробітниками закладу. На сьогодні в бібліотеці працює п'ять людей з інвалідністю.
Є у нас відвідувачі, які навіть раніше не розмовляли. А коли стали, прийшли до нас в бібліотеку, потрапили в трупу так звану аматорську театру, і потрошку-потрошку почали розбалакуватися, навіть проявляти своє мистецтво акторське.
У цьому допомагає аматорський театр «Ми є» під керівництвом Тетяни Нянькіної, який діє вже більше п'яти років. Участь в міських фестивалях та конкурсах дозволяє заявити про людей з інвалідністю та показати їх потреби.
Каже, що ти на зв'язку, і ми будемо разом. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені.
Все, давайте зібрались, будь ласка.
Серед іншого тут діє дитяча зала, інтернет-центр, арт-студія та навіть нестаціонарний відділ. Крім звичного прийому відвідувачів, тут займаються доставкою книг. Це особливо актуально для тих, хто любить читати та не має змоги самотужки прийти в заклад.
Це як в рекламі, яка колись набридла людям, якщо ви не йдете до нас, тоді ми йдемо до вас. Це так ми робимо. <laughs> Бо люди зараз обміль часу вільного і не, не завжди йдуть в бібліотеку, хоча читають багато людей. Да? Що ми робимо? Ми приходимо в якийсь робочий колектив і знаходимо волонтера, який читаюча людина, і заключаємо з ним, з ним договір. Носимо до них книги по заказу або на свій смак, і вони там порозподіляють по своїх колегах, і люди читають з задоволенням, дуже радіють нам. Також ми обслуговуємо маломобільні верстви населення. Це люди з інвалідністю і люди похилого віку. Теж ідемо до них додому, приносимо книги за заказом або відбираємо самі.
Інклюзивна бібліотека активно співпрацює з волонтерами та громадськими організаціями. В планах розширення та удосконалення. На сьогодні заклад потребує ремонту та поповнення українських книг на полицях, бо від російської літератури позбулися. Відтак всі охочі можуть підтримати флешмоб та принести або відправити українські книги в інклюзивну бібліотеку в Сумах на Британській.